На базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили у Центрі ветеранського розвитку розпочався другий етап навчання майбутніх помічників ветерана. Готувати новоспечених студентів будуть викладачі самого вишу, а також фахівці різних соціальних служб.
З нашими майбутніми помічниками будуть займатися як фахівці різних сфер управління, які є дотичними до ветеранської політики. Це і соціальний захист, це і медицина, це і освіта. Ну, там всі, я так думаю, що це максимально всі блоки. Навіть у нас будуть такі курси до психологічна та до медична допомога.
Цього разу навчання стартувало для 13 осіб. За умовами проєкту стати помічником ветерана можуть люди, дотичні до цієї категорії – колишні військові, постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени ветеранських сімей та загиблих героїв. Ініціатива має працювати за принципом «рівний з рівним».
Всі ми розуміємо, що скоро буде наша перемога, дуже багато ветеранів повернеться, і буде великий пласт роботи. Тому цей проєкт стартує вже зараз, для того, щоб максимально навчити людей, які дотичні до ветеранів, які хочуть допомагати ветеранів, які, як то можна сказати, є тилом наразі наших військових, наших захисників на передовій.
Курс триватиме 3 тижні. Після його завершення усі студенти мають пройти тестування, аби визначити рівень їх компетентності у необхідних сферах. Якщо ж результати задовільні, вони матимуть змогу отримати офіційне працевлаштування.
Навчання було дуже корисне тим, що ми об'єдналися, всі ті, хто проходили навчання. У нас є зараз дуже потужна команда майбутніх помічників ветерана, які комунікують, які діляться досвідом і підтримують досі зв'язки, і в разі чого можуть звернутися до колег для того, щоб вирішити ту чи іншу проблемну ситуацію.
Мені вже багато років, однак почуваюсь я молодим і маю велике бажання допомагати нашим воїнам, розповідає учасник АТО, людина з інвалідністю внаслідок війни та майбутній помічник ветерана Володимир Петрович.
Допомогти хлопцям, ті, які приходять з війни, якось адаптуватися. Що цей путь я вже пройшов, я теж пам'ятаю, коли я прийшов, я не міг зрозуміти життя там, життя тут, воно якось не було. І допомога була потрібна, але на той час такого помічника і близько не було.
Наступний відбір кандидатів розпочнеться, коли збереться необхідна кількість заявок. Такі курси проводити планують систематично, адже кожен ветеран, який повертається з фронту, має знати, що на нього тут чекають. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».